Привіт, друзі! Ви знаходитесь на каналі Українського Гіка Павла, і сьогодні я буду відповідати вам на самі головні запитання по шолому віртуальної реальності PlayStation V R два. Якщо вам така тема цікава, то, будь ласка, пишіть звичайний коментар, ставте шалену вподобайку і будемо починати. Поїхали! І почнемо ми з самого головного запитання, чи взагалі я задоволений покупкою цього шолому і які загальні враження я від нього отримав. Моя відповідь: однозначно задоволений, так як цей шолом розкриває потенціал моєї PlayStation п'ять і дає можливість отримати незвичайний новий experience. Також варто відмітити, що PlayStation V R два, на відміну від свого попередника, відчувається повністю завершеною системою, яка проста в використанні, гарно сидить на голові, важить небагато і має сучасні та дуже круті елементи керування. Переходимо до наступного запитання, яке звучить так: Павло, який найголовніший мінус ти можеш виділити на P S V R два? На мою думку, самий вагомий мінус будь-якого V R-шолому – це так званий Sweet Point. Якщо хтось перший раз чує цю назву, я зараз вам усе поясню. Sweet Point – це така позиція погляду у лінзу, при якій ви бачите оптимальне для вас чітке зображення. І так, цей параметр відрізняється на усіх V R-шоломах і скажу одразу, ідеального та універсального пристрою для кожної людини на даний час просто не існує. Що стосується PlayStation V R два, то у мене були дуже великі надії на те, що він зробить значний стрибок у сторону вирішення цієї проблеми. Але, на жаль, дива не трапилось, і PlayStation V R два все ще має незручності з пошуком ідеальної точки погляду. Тепер переходимо до наступного і дуже популярного запитання, чи може PlayStation V R два замінити вам стаціонарний домашній телевізор? І щоб надати розгорнуту відповідь на це запитання, почнемо з теоретичної бази. Якщо ви не знали, то шолом PlayStation V R два має функцію вбудованого кінотеатру, яка дозволяє грати в ігри або дивитись кіно на дуже великому віртуальному екрані. Більш того, цей віртуальний екран підтримує роздільну здатність чотири ка, частоту сто двадцять герц і нові режими графіки, які зазвичай доступні тільки на преміум телевізорах з підтримкою H D M I два крапка один. І так, базу я вам розповів, а тепер переходимо до моїх вражень. Я протестував декілька ігор у такому режимі. Це і God of War Ragnarok, і T L O один Remake, і Days Gone, ну і звичайно Ratchet та Clank. І що я хочу вам сказати? Нові режими графіки дійсно доступні. Наприклад, у того самого Ratchet та Clank можна грати у режимі Ray Tracing при стабільних сорока кадрах в секунду. Або, наприклад, поставити пріоритет працездатності і отримати суперплавні сто двадцять еф пі ес. І це дійсно круто. І якщо це усе підсумувати, то перед нами дійсно непоганий варіант пограти в ігри, наприклад, коли ваш головний телевізор зайнятий. Або, наприклад, можна використовувати PlayStation V R два як портативний монітор для подорожів. Але якщо у вас виникла думка купити собі PlayStation VR два замість вашого головного домашнього телевізору, я б вам це не радив робити. Просто тому, що, по-перше, гра на віртуальному екрані просто фізично не така зручна, як гра за звичайним домашнім телевізором. По-друге, якість зображення на віртуальному екрані хоч і виглядає досить якісно, але не варто забувати, що для отримання цієї якості вам увесь час треба буде робити наступні дії. Протирати лінзи шолома, шукати ідеальний sweet point і контролювати фізичну відстань до лінз. Коротше кажучи, якщо у вас вдома ще залишився старий добрий чотири ка середньобюджетний Т В, то для традиційного геймінгу я вважаю, що це буде однозначно кращий варіант. Переходимо до наступного запитання, яке звучить так. Павло, а чи можна у цьому шоломі дивитися фільми з полуничкою? Зараз я вам дам розгорнуту таку смачнесеньку відповідь. І якщо казати кратко, то моя відповідь буде так, можна. По факту, через невеличкий лайфхак, який надає доступ до браузера PlayStation п'ять, ми можемо дивитись будь-які фільми або, наприклад, серіали. Але тут знову таки варто пам'ятати, що офіційно браузер на PlayStation п'ять не підтримується. А це, у свою чергу, значить, що не усі відео на сайтах будуть запускатися з першого разу. Або взагалі хоч якось запускатися. І, звісно, якщо ви розраховуєте їсти полуничку у справжньому три де форматі, він тут, на жаль, також не підтримується. І це вже такий дуже вагомий мінус. Але, як ви знаєте, я хлопець дуже такий завзятий і для цього відеотесту знайшов декілька сайтів з дуже цікавим наповненням. І хочу сказати, що дивитися полуницю на величезному віртуальному екрані – це той ще челендж. Ну ви знаєте, усе таке велике і незвичайне, що згодом починаєш трішечки комплексувати. Але загалом я залишився дуже задоволений і хочу сказати, що це дуже і дуже валідний спосіб для перегляду будь-якого відеоконтенту. Наступне запитання звучить так: чи можна грати в PlayStation V R два сидячи? І відповідаю, так, це можна робити, для цього навіть зазвичай розробники роблять окремий пресет налаштувань. Але я скажу чесно, максимальне задоволення від такого геймінгу ви отримаєте хіба що в Gran Turismo сім, що у свою чергу не зобов'язує вас постійно рухатись і стрибати як навіжений. А от усі інші ігри, які я встиг зацінити, однозначно краще контролюються, коли граєш стоячи. Далі у нас турбуюче запитання. Павло, чи вистачає зараз контенту для шолому PlayStation V R два? Тут варто відмітити, що Sony дійсно непогано підготувалась і видала непогану стартову лінійку, яка складається більш ніж сорока проєктів. Пограв я, звісно, не в усі, але серед мастхевів хочу виділити наступні проекти. Horizon Call of the Mountains – гра, яка має надзвичайно якісну графіку, повну підтримку усіх функцій PlayStation V R два, а також досить непоганий сюжет. Страшний та крутезний Resident Evil Village, який так гарно грається у V R, що складається таке враження, що з самого початку розробки гра планувалася як повноцінний V R Experience. Ну і звісно, неперевершена Gran Turismo сім, яка просто таки ідеально доповнюється V R-режимом і яку я раджу придбати усім шанувальникам реалістичних автосімів. Далі йдуть ігри трішечки послабіше, серед яких я виділяю наступні. Яскраву пригоду для дітей та дівчат під назвою Moss два, яка по факту могла б непогано гратися і без занурення у віртуальну реальність. Але як не крути, гра однозначно вартує своїх коштів і подарує вам декілька чудових вечорів. Далі йде веселий ранер-шутер Pistol Whip, який хоч і виглядає дуже просто і навіть попсово, але повірте мені і дайте цій грі хоча б один шанс, і вона обов'язково затягне вас в свої обійми. Зі мною, до речі, так і було, і на деякий час Pistol Whip навіть змогла перетягнути мою увагу з чудової та яскравої Horizon. Ну що, на цьому з гарними та перевіреними мною іграми ми скінчили, а далі вже підуть ігри, на які б я не радив би витрачати ваші кошти. І перша така гра — це, звісно, No Man's Sky V R. Так як цей проект має просто жахливу по міркам PlayStation V R два графіку, яка більше за усе нагадує те, що я свого часу відчував при використанні PlayStation V R першого покоління. Більш того, я думаю, що перед нами і є версія або з PlayStation V R один, або з Oculus Quest, яку хіба що трішечки підтягнули по графону і видали в прод. Коротше кажучи, ця гра не вартує ані вашого часу, ані ваших коштів. Ну і друга така гра називається Light Brigade. І з нею вже не усе так однозначно, так як ігроладна частина гри знаходиться на досить непоганому рівні і являє собою звичайний три де-рогалик з використанням стрілкової зброї. Але з іншої сторони, ця гра має таку гнітучу темну атмосферу, помножену на не самий гарний графоні, що призводить до того, що у цю гру просто не хочеться повертатись. Так що, чи давати цій грі шанс чи ні, Вирішувати тільки вам. А я, у свою чергу, лише ділюся своїми враженнями. Ну а далі йдуть ще дві гри, які я встиг протестувати на PlayStation V R два. Це, звісно, сенсаційні байдарки і Зоряні війни V R. І як ви розумієте, фанатом не першої гри, ані другої я, на жаль, не являюсь. Тому скажу тільки те, що графіка та трекінг рухів в них реалізований гарно. Ну а чи варті вони вашої уваги, вирішуєте знову тільки ви. Ну а тепер нарешті переходимо до самого останнього і самого головного запитання. Чи вартує PlayStation V R два витрачених на нього коштів? На мою думку, однозначно вартує, так як сам пристрій у порівнянні з PlayStation V R першого покоління став набагато кращим. І попутно обзавівся такими технологіями, як вбудована в шолом вібрація, технологія відстеження ока, три де-звук, а також отримав неперевершені Sense V R контролери. Усі ці технології та потужне залізо PlayStation п'ять забезпечують гарний фундамент для майбутніх V R-проєктів, які, я сподіваюсь, не перестануть виходити на мою улюблену V R-платформу. Ну і знаєте, наприкінці я просто у лайв-форматі такому ще хочу сказати, що як би там не було, але залізо — це дуже круто, підтримка — це дуже круто, але якщо розробники та сама компанія Sony не будуть надавати гарних ігор на цю платформу, то, як ви знаєте, буде історія як з PlayStation Vita. А це нас зовсім не влаштовує. Тому продовжуємо тримати кулачки за гарний контент на платформі PlayStation V R два, ставимо вподобайки цьому відео, звичайно, пишемо шалений коментар і підходимо сюди, щоб я вас обійняв. Скоро побачимось!